Друзі, сьогодні в мене невеличка розвідка нових місць, і я радий вас вітати. Пройшов я вздовж річечки десь кілометри. Подивіться, що знайшов. Це у нас половинка іконки часів Київської Русі. Руки піднесені, і це означає, що це так звана оранта. На жаль, голови тут не вистачає, але це перша правильна знахідочка, і зараз я тут ще трошки покручуся. Є в мене, друзі, ще одна знахідочка по Русі. Бачу, що це прясло. Свинцеве прясло приблизно тринадцятого століття. Такі масово виготовляли вже після навали Східної Орди, коли в Овручі були знищені майстерні, що виробляли прясла для всієї Русі. Подивіться, <laughs> друзі, який красень. Біжить собі тут вздовж річечки жучара. Ну, прямо як я. <laughs> Піду і я за ним, а на це місце повернемось вже, мабуть, з вами після того, як аграрії тут щось з ним зроблять. А от і перше срібельце. Малесенькі п'ять копійок часів Російської імперії. Рік у нас тисяча вісімсот двадцять перший. Більше двох сотень років цій монетці. Ну а от за стільки подібну можна придбати. Дійшов я, друзі, до от такого струмочка. Як там співається? Тече річечка невеличечка, схочу, <laughs> перескочу. Ну от і я зараз перескочу, ще трошки пройду по річці і вже, мабуть, піду назад. Друзі, я в шоці. От що значить розвідка. Тут ніякої кераміки, ніяких натяків на поселення, просто берег річки. Подивіться, що я знайшов. Динарій. І це дійсно неочікувано. Тут я сподівався на Русь, бо недалеко є, так би мовити, правильне місце. Але щоб Рим знайти, взагалі, взагалі про таке не думав. Це в нас, здається, Траян, римський імператор, який володарював на початку другого століття. Такий от красунчик, десь в районі десяти-двадцяти доларів коштує така монетка на сайті для колекціонерів Віоліті. І це вже, друзі, точно заслуговує на ваш лайкос і, сподіваюсь, підписку. Супер. Просто супер.